А ми переїхали на другу сторону, а тут уже трошки кращі удобства. Тут уже поставили нові домики. Дивіться, мангал, дрова, під кожне місце є мусорка. Дивіться, тут ось дерева, такий тіньочок. Сразу он натуральний стіл. Сіжа зі своїм пляжем. По цьому берегу таких декілька є домиків. Дивіться, ось сам домик. Ввечері світиться красиво. Тут ось такий ось у нас беседочка рядом з домиком. Столик, кухонька, умивальничок, холодильничок. Що тут в домику все тоніровано, нічого не видно. Так що внутрь ми заглянути поки не можемо. Но я думаю, що ми сюди ще приїдемо порибачити. Мені тут хочеться половити коропа чи ще якусь рибяку білу. А зараз поки йдемо з Саньком на спінінг розвлікатися вже. За цілий день ми, правда, одну рибинку піймали. Ну дивіться, вітер який дме. Що, опять? Саня, там опять якісь непонятки, якісь покльовочки происходят.